Колега знову перекладає на тебе свою роботу, а ти мовчиш і берешся за завдання. Друг постійно запізнюється на зустрічі, але ти не наважуєшся сказати йому про це. Партнер ухвалює важливі рішення без твоєї думки, а ти знову проковтуєш образу. Всередині накипає роздратування, але ти продовжуєш мовчати, боячись розпочати незручну розмову. Знайоме відчуття для більшості людей, які виросли з установкою не створювати проблем. За дослідженнями психологів, близько сімдесят відсотків людей активно уникають будь-яких конфліктних ситуацій навіть ціною власного комфорту. Це не просто миролюбність, а справжній страх, який може руйнувати стосунки та самооцінку. Особливо гостро цю проблему відчувають люди, які в дитинстві отримували послання про те, що хороші діти не сперечаються або конфлікт – це завжди погано. Вони виростають з переконанням, що будь-яка незгода загрожує стосункам і може призвести до відторгнення. Результат – накопичення образ, втрата себе в стосунках, відчуття безсилля перед маніпуляціями інших людей. А що якби я розповів тобі, що вміння вести конструктивні конфлікти – основа здорових стосунків, що за місяць ти можеш навчитися відстоювати свої межі без агресії та почуття провини? Якщо готовий перестати бути зручним для всіх, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо секрети асертивного спілкування та здорових меж у будь-яких стосунках без конфліктів. Давайте розберемося, чому наш мозок так панічно реагує на будь-яку перспективу конфліктної ситуації. Еволюційно конфлікт з членами групи міг означати вигнання з племені, а значить загрозу виживання. Тому підсвідомість і сьогодні сприймає навіть найменшу незгоду як потенційну катастрофу для стосунків. Коли ми думаємо про те, щоб висловити незгоду чи встановити межу, мозок миттєво малює сценарії – крики, образи, розлучення, звільнення з роботи, втрата дружби. Страхи множаться геометрично прогресією. До цього додається внутрішнє переконання, що ми не маємо права на власні потреби. Сучасне суспільство часто підкріплює цю установку, особливо щодо жінок та чутливих людей. Будь милою, не створюй проблем, поступися заради миру. Ці послання формують людей, які втрачають зв'язок зі своїми справжніми потребами і живуть життям інших.
Здавалося б, логіка підказує, що здорові стосунки передбачають можливість відкрито обговорювати проблеми. Але виявляється, що страх конфлікту в нашій свідомості асоціюється зі страхом покинутості. Наш внутрішній дитина вірить, що любов можна заслужити тільки беззаперечною покірністю. А що, якби ти дізнався, що люди з найщасливішими стосунками регулярно мають конструктивні конфлікти? Різниця лише в тому, що вони навчилися робити це екологічно для всіх сторін. Ось простий мікрометод для першого кроку. Техніка асертивного сендвіча для м'якого відстоювання позиції. Спочатку визнай почуття іншої людини, потім вислов свою потребу. В кінці запропонуй варіант рішення. Це знижає опір і створює атмосферу співпраці замість протистояння. І саме тут починається найцікавіше. Страх конфліктів можна перетворити на вміння будувати глибші стосунки. А ти уникаєш складних розмов через страх зіпсувати стосунки. Напиши в коментарях про свій досвід, багато хто впізнає себе в цій ситуації. Розповім тоді історію Анни, психологині з Харкова,
яка в тридцять п'ять років не вміла сказати. Вона постійно погоджувалася на додаткову роботу, позичала гроші, які їй не повертали, терпіла неповагу. Її життя перетворилося на служіння іншим людям за рахунок власних потреб та бажань. Анна розповідала, що навіть думка про те, щоб висловити незгоду, викликала фізичні симптоми тривоги – серцебиття, нудота, дрож у руках. Організм реагував на конфлікт як на смертельну загрозу. Вона мовчки терпіла токсичну поведінку близьких і колег, накопичуючи образи та роздратування всередині. Переломний момент настав, коли її підлеглий почав відкрито ігнорувати доручення та грубити при клієнтах. Анна зрозуміла, що далі мовчати неможливо. Це руйнує її авторитет та ефективність. Вона вирішила вивчити техніки асертивного спілкування і почала тренуватися систематично та послідовно. Спочатку Анна вчилася говорити «ні» в безпечних ситуаціях, відмовлятися від зайвої роботи секретарці. Потім поступово ускладнювала завдання, встановлювала межі з друзями, обговорювала проблеми з чоловіком.
Кожна успішна розмова додавала впевненості і руйнувала стереотип про катастрофічність конфліктів. Ого, результати перевершили всі її очікування від цих простих, але ефективних технік. Через місяць Анна вже легко проводила складні розмови і навіть отримувала подяки за відвертість. Стосунки стали глибшими, а люди почали більше її поважати за чесність та прямоту. Найдивовижніше, що вміння конструктивно конфліктувати кардинально покращило якість всіх її стосунків без винятку. Зникли накопичені образи, з'явилася справжня близькість з чоловіком, покращилася атмосфера в колективі. Анна каже, що страх конфліктів тримав її в золотій клітці псевдогармонії. Як ти відстоюєш свої межі в складних ситуаціях? Поділись своїми техніками в коментарях. Це може допомогти багатьом людям знайти свій голос. І тоді все змінилося кардинально. З покірної, зручної людини вона стала впевненою особистістю з чіткими межами. Отже, колега знову намагається перекласти на тебе роботу. Але тепер ти дивишся на ситуацію. Кожен конфлікт – це можливість поглибити стосунки через чесність, а не загроза їх руйнування. Кожна складна розмова – це шанс показати свою автентичність і встановити здорові межі. Подолання страху конфліктів – це не навчання агресії чи егоїзму, а освоєння мистецтва асертивності. Коли ти навчаєшся відстоювати свої потреби з повагою до інших, життя стає більш автентичним. Ти перестаєш втрачати себе в стосунках і починаєш будувати справжню близькість через відвертість. Здорові конфлікти – це основа міцних стосунків у сім'ї, дружбі, роботі, романтичних відносинах. Коли люди можуть відкрито обговорювати розбіжності, зникають приховані образи та маніпуляції. З'являється довіра, повага і справжнє розуміння потреб кожного в стосунках. Готовий почати свій шлях до асертивного спілкування вже завтра на роботі? Спробуй техніку асертивного сендвіча в найближчій складній ситуації з колегами чи рідними. А тепер подумай про стосунки, де ти мовчиш замість того, щоб говорити правду.
Якщо це відео надихнуло тебе на перші кроки до здорових меж, обов'язково постав лайк. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних секретів впевненого спілкування та асертивності. У коментарях розкажи, в яких стосунках тобі найважче
встановлювати межі. Можливо, саме твоя ситуація стане. Ми створюємо спільноту людей, які не бояться бути справжніми, чесними та автентичними у спілкуванні. Разом ми навчимося будувати стосунки на основі взаємної поваги, розуміння та здорових меж без страхів.